Всім привіт! І ми продовжуємо виживати в The Long Dark. Вибачаю за технічні перерви, тому що в мене тепер зник інтернет. Так, наче не сильно холодно. Ми продовжуємо щось робити, будемо робити одяг. Я зробив шапку з хутра кроля, тому що шарф розірвав ведмідь, але це залишилось за кадром, тому що той стрім я видалив. І нам потрібно відремонтувати анорак. 45 хвилин. Я надіюсь, я не замерзну. Привіт! О, друже, радий тебе бачити. Ну вітаю ще раз. Камавка. Мої вітання. У мене просто зник інтернет. Я думаю, це той стрім, коли будуть присутні скоро матюки. Так що поставте, будь ласка, вподобайку. І якщо вам немає 18 років, заходьте наступного разу. Добре, ремонт. А, ні, я, мабуть, замерзну. Ах, не сильно. Добре. Раз відремонтували. І біжимо в будинок. Зараз зробимо чай з березової кори, щоб підняти трохи здоров'я. Але наче в мене не сильно воно.
So cold. Just want to lay down for a bit.
Не сильно воно в мене. А зараз наче норм, ні? Я думаю, то не OBS у мене лагало, то в мене інтернет. До кінця не ремонтую так, щоб вистачило до шуби.
Come on.
Лай, друже, дивись, так там же ж два вида, зараз все супер. Дякую. Там же ж два вида цього. Зараз одну хвилинку покажу. Я ж можу одягнути на торс дві куртки. Тобто в мене тут пусте, я сюди шубу вкину. Вітаю. Андрюх, привіт, радий бачити тебе. Я сюди поставлю, мені ще потрібно десь знайти якусь сорочку сюди поставити. Ще є пусті слоти. Так що поки треба ще відремонтувати буде. Давайте тоді що? Зробимо одну березову кору. Але навіщо? Добре, я розігрію гриби рейші. Ні, я зроблю гриби рейші. І поставлю воду. А, тоді так, треба ремонтувати. Та оце ж і я за що. Зараз ми зробимо чай, вип'ємо його. І що потрібно зробити? Щось потрібно. Козак, друже, ти пропустив, нас ведмідь гриз буквально 20 хвилин назад. Але в мене зник інтернет і я видалив той стрім, який лагав дуже сильно. Я надіюсь, зараз трошки буде краще.
Але якщо знову буде лагати, я не знаю, можливо, тоді вже на завтра перенести, бо це якісь, походу, трабли з провайдером. І що, 3 хвилини, так? Потрібно розпочинати. Шкода. Шкода, що мене ведмідь погриз, чи те, що ти цього не помітив? Так, це ми п'ємо, який не який вітамін С. І робимо воду, так? Давайте одну палку закину, наче повинно вистачити. І що ми робимо? Йдемо на вулицю, ще щось відремонтуємо. Що не бачив. Я думаю, ще погризе нас ведмідь і не раз. Так, 51%. Давайте тоді ремонт. Ремонт штанів. Далі холодно.
Looks like a new day is dawning.
Так, а скільки вони? 81, так? Я мерзну? Мерзну. Це погано. Тому що ми робимо? Ми йдемо зараз, беремо шкіру. А, ні, навіть не так. Ага, він там оленя щупав і ведмідю це не сподобалось. Я ж не знав, що той олень залагався, я не можу зняти з нього шкіру. А та шуба підікралась. Зі спини. Добре, давайте ми оце відремонтуємо. Рукавички. 30 хвилин. Не від'їду?
I need to find some place to escape this cold.
Та, наче не повинен. Але трохи втратив здоров'я. Добре, йдемо в будинок. Потихеньку ми прокачуємо навик. Наче тепло. Давайте тоді годинку поспимо.
Too cold to think.
Так, переохолодження вилікував. Тепер що ми робимо? Ми беремо вовчі шкіри чи шкури і оленячі беремо. Добре, ні, оленячі ми поки не беремо. І починаємо робити шубу. 25 годин. Підождіть, а оленячі сапоги скільки? 12,5 годин. Добре, все. Поки є їжа, робимо шубу. Давайте 2 години поки. І я думаю, зараз йдемо на рибалку.
Ідемо. Трохи побули в будинку. Їжа є, наче. Вночі, я думаю, розпалимо багаття, але потрібно, мабуть, дрова, а не рибалка. Будемо смажити м'ясо. Наче й не сильно холодно. Добре, йдемо по дрова. Трохи здоров'я в нас є, якщо ведмідь знову нападе. О, пастка спрацювала. Давайте тоді сельце поки переставимо. Та не вогонь, куди ж ти? Окунь, вогонь він вирішив розвести. Ось ще один кріль, це добре. Це ми розрубаємо і заберемо кроля. Несемо поки його в будинок все це. Навіть не несем, а біжим. Зараз бистро годинку поспим, щоб відновити втому. Кроля будемо вночі розбирати, поки хай лежить. Зараз швидко відігріємось. Аж на годинку. І тепер можна йти на рибалку. Як думаєте, щось спіймаємо чи ні? Мені здається, ні. Ай, в мене ще стріла зламалась. Добре, давайте я її розберу. Потім ми її зробимо. А хре вам тут літать, каркаєте. Я думаю, ми нічого не спіймаємо, тому що ворони, звісно, спіймаєш. Ні. Дякую за підтримку. Дивись, я ж рибак. Ми минулого разу нічого не спіймали. Цей раз, я думаю, все буде добре. Так, мінус 4 за відчуттями. Ну, почати рибалити.
Ні, так. Добре, мінус 2. Друга година. Обірвало вудку. Я пам'ятаю, ще й мисливець. А, мінус 10 вже. Зараз буде трохи холодно. Що я можу сказати? Мінус вудка. Можливо, тут взагалі риби немає. Поки йдемо до будинку, щось відремонтуємо. А що по воді? А, води взагалі все погано з водою. Води, можна сказати, нема. Добре, беремо тушу кроля. Та я ще той мисливець. Дрова в мене наче є, зараз закидаємо дров. Трохи посмажимо м'ясо, води натопимо. Декілька годин ми побули на вулиці, 3 години наче. 45 хвилин розбирали гілку, 2 години рибалили.
Come on.
То я думаю, дебафа не буде.
That did it.
Так, кедрові дрова. В топку. Воду заберемо. Ще одну поставимо і розберемо кроля. 27, 57. Ну це наче й довго. Давайте поки шкіру ні. О, нутрощі 37 хвилин. Добре, це розбираємо. А, кріль замерз просто. Просто замерз кріль. О, я щось прокачав. Білування на третій рівень. Вода, готувати і розібрати шкіру, так? Я не знаю, що воно дає, але зараз подивимось. Так, це ми скинемо. Ви в режимі офлайн. Щось знову, в мене, походу, проблеми з провайдером. Тут прокачка дає швидкість, ще більше ресурсів. Зараз подивимось. Так, це свіжі нутрощі. Кинути. І свіжа кроляча шкіра кинути. Так, це є все. На стрімі все добре. Ну, у мене тільки що щось на іншому моніторі висвітило. Але потім, наче попустило.
Добре, прокачка, так? Рівень 3. Білування туш. Зрізання м'яса потребує на 25% менше часу. Можна руками білувати туші, замерзлі на 50%. Збір шкіри та нутрощів потребує на 10% менше часу. Ну, я професіонал. Ну, поки досвідчений професіонал. Я руками зможу розбирати туші, якщо вони на 50% заморожені. Добре, поки тоді вода. Це я покидав. Виготовлення вовча шуба півгодини, так? Поки горить багаття, натопимо води. Так, 2 хвилини. Година. У мене наче ще дрова є, ні? Ні. Беремо ялинові. На 4,5 години. Давайте я приготую кроля, щоб я його не тягав в інвентарі. 16 хвилин. Добре, 16 хвилин. Ми робимо пов'язка 15. Робимо пов'язку. Ми зараз знову підемо на рибалку. Зараз тільки ніч пересидимо. 34 хвилини, тому робимо шубу півгодинки. Привіт усім. Привіт, Олесь. Радий тебе бачити. Але в мене якісь трабли з інтернетом, походу. До пригорання. Так, це готово. І далі робимо воду. Так, 3:30. Давайте я, мабуть, зроблю стрілу, щоб вона була вже. Не знаю, чи вода википить, не википить. Ні. Під ключ пустила. Шапку пошив, ведмідя погодував, тепер ходить дивиться на лунку по 2 години. Друзі, в мене якісь лаги, воно мене вже, якщо чесно, трохи бісить. Сань, доброго вечора тобі. Той, що геймер пух. Вибачаюсь за лаги, я не... О, Саньок, скажи мені, будь ласка, чому в мене глюче ОБС? Може бути із-за поганого інтернету?
Назад до гри. Друзі, напишіть, будь ласка, хтось щось в чат, чи воно відновило трансляцію, чи розірвало її. Так, може бути із-за цього. Щось у мене сьогодні з трансляцією взагалі нічого не виходить. Все погано. І знов режим офлайн. Відновило, нормально вже. Я не знаю, воно нормально, воно лагає, але для цього щось настрій сильно зникає. Трохи підвисало. Настрій від цього зникає, тому що не сильно мені подобається. Добре, 5 хвилин, давайте що тоді робимо? Ще півгодини шубу. І забираємо воду. Так, наче й води трохи вже натопив. Ще 2 години, так є. А ще 21 годину робити шубу. Але на провайдера з інтернетом я ніяк не можу повпливати. Добре, ми зараз тоді робимо... А який... Скільки часу? А, ніч, так. Ми зараз зробимо ще годину. Ні, по півгодини робимо, щоб води натопити. І будемо лягати відпочивати, а потім підемо ще спробуємо порибалити. Аватар, блін, пінг скаче шалено. Не знаю, Сань, але ж в мене і вчора наче також щось лагало. Я провіряв швидкість інтернету. І в мене 94 було. Я думаю, це все відключення світла. Навіть коли мені дають, то десь воно пригає, чи як сказати. Не питна, 2 хвилини. Добре, ми зараз лягаємо тоді спати. А їжі в мене знову. Їмо стебла, м'ясо ми завтра будемо смажити. Сьогодні у нас буде цілий стрім, ми будемо робити шубу.
І топити воду 10 хвилин. Давайте я докину декілька палок і поставлю ще раз. 35, 43, я думаю, цього вистачить. І тепер лягаємо спати. На 5 цілих годин. А в те, Саньок, як справи? Чим займаєшся? Та швидкість то норма, серваки нестабільно пінгуються. І оце із-за цього може... Я слова позабував з цими лагами. Із-за цього може OBS лагати, так? Як мені вийти? О, все, десь наче було тільки що. Ідемо на риболовлю серед ночі. Так. Ні, нікуди ми не йдемо. Давайте подивимось по речам, бо наче холодно. 57%. Ремонт. Висушена шкіра потрібна. 97, 26. Дії. Я норм писав ас. Воду зайву скинь. Щось мені так здається, що в мене зайвої води не буде. І на генератор плюс виробили весь запис в одне. Добре, що ми тоді робимо? Я хотів трохи побути на вулиці, щоб не отримати дебаф. А тут наче сильно холодно. Сань, я зрозумів після того, як ти написав запис в одне, я вже зрозумів. Куди його? Так, темно. До речі, риболовля в лунках не прокачує рибальство. Наче прокачує. Мені якось до ліжка потрібно долізти. Зараз перевіримо. Я годинку хотів поспати, але просто скоротаю час. Так, наче трохи видно. А тут не тепліше. Добре, давайте тоді спробуємо підсмажити два шматка м'яса. І йдемо до лунки.
All right.
Давайте на годину накидаю палок цих.
А, Олеся, до речі, мене ще й ведмідь покусав. Але це вже не на трансляції, тому що лагало сильно. Я його видалив. Так, палки ми зберемо. Кожному виживачу потрібно збирати палки і каміння. Тому палок ми назбирали. Але все рівно біля багаття навіть холодно. Але ти його вбив? Того, що там ходив, вбив. І зняв шкіру, кинув її сушитись. А мене вже інший покусав. Той ще живий, поки. Щось холодно. Добре, скільки там часу? 40 хвилин, давайте відремонтуємо. Я щось ремонтував. 76, 81, давайте оце. 45 хвилин назад. 30 хвилин, оце ремонтуємо. Якщо вдасться. Зранку завжди холодніше. Ну так, ну так. А що в мене? По навикам лагодження. Скоро вже підніметься, так. Давайте ще палок накидаю. Можливо, ще щось посмажимо на потім. Зато кулінарку качаю. Я думаю, це перший навик, який прокачається в 5-й рівень. І в мене вже 3 літри води залишилось. Було наче 4. Так, 48 хвилин. Тому ми ремонтуємо. А що я хотів поремонтувати? Так, 45 хвилин. Підштанники. Давай, я вірю в тебе, ти справишся.
Cold is making my head feel thick.
Нарешті. Так, ідемо в будинок. А я можу смолоскип забрати? Можу. О, одначе навіть гарний витягнув. Так куди ти? Заховай його. Давайте ще один. Тоже норм. Знадобиться. А один закину. Там у мене самий поганий. Я 35, 49, 10. Все. Зараз годинку поспимо, можливо, буде тепліше.
Друзі, поставте вподобайку, будь ласка. Так, трохи речі поремонтував. Шубу трохи наче зробив. І виходимо на вулицю, і тут майже тепло. О, навіть тепло, дивіться, тільки що там була стрілка вгору. Йдемо на рибалку. І ми перевіримо так, навик подивитись, так? Риболовля, підльодна риболовля. Так, взагалі нікуди не прокачалось. Але, можливо, коли воно... Ми щось спіймаємо, вже поставили. Дякую, друже. Я думаю, Андрюх, ти сьогодні штуки 3 поставив, так? З тим урахуванням, як у мене лагало, і який раз я запускаю сьогодні стрім. Так, трохи... Мінус 16. Як ти? Я рибу прийшов ловить. Можна без хуртовини сьогодні? Вчить кроля заберем хоч. Я не впевнений, що він там є.